Жертвуючи гроші, ми можемо сіяти щастя. І також можемо сіяти гроші. Концепція відповідальності активує чудо. Наприкінці ми отримуємо більше, ніж віддали. Звісно, це все має лише віддалений стосунок до істинної природи чуда. Але, як і у всіх чудесах, ми не повинні знати напевно, чому та як воно сталося. Ми можемо задовольнитися тим, що спостерігаємо результати. І ось результат того, що жертвуєте 10% свого доходу, ви стаєте багатими і щасливими. Ви отримуєте те, що хочете, і насолоджуєтеся цим. Тому я пропоную вам спробувати це. Ви вже знаєте, багато хто шукає коріння, поки дехто зриває плоди. Можливо, ви ніколи не знайдете коренів цього дива, але якщо дієте й жертвуєте 10%, то згодом пожинатимете плоди.